Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам асортимент турбін, які маємо в нашому магазині. Вони в нас є в декількох варіантах: ТКР6, ТКР7 і три різних виробника. Почну з оригінальної. Це йде ТКР6, виробництво Беларусь. Всі маркування. Ось так вона виглядає. Це йде модель ТКР6 301, тобто саме стандартна, встановлюється вона на двигуни D245. Це йде варіант ТКР7, вона вже встановлюється на двигуни D260. Ось є маркування. До них іде єдина документація. Борисівський завод. Також до них в комплекті йдуть прокладочки на вхід та вихід щодо однієї, щодо другої. Це у нас перший виробник, другий виробник іде Чехія. Це перше йде як повний аналог ТКР6, але за якістю їх хвалять, кажуть, що навіть краще, ніж оригінальна. Ось так вона виглядає. Особливість в тому, що лопасті у них отакі йдуть двойні. Це йде перший варіант, аналог ТКР6. Це йде аналог ТКР7. Як бачите, так само йде лопасть двойна. Маркування її. Маркуванням вони відрізняються, тобто не пишеться, що це ТКР6, ТКР7, але вони по характеристикам, по своїм властивостям повні аналоги. Вже їх встановлювали неодноразово на трактори. Дуже хвалять їх по якості, але нема в наявності, точніше не в наявності, а в комплекті прокладочок. Треба окремо добирати. І третій варіант — це йде виробництво Китай, але вони йдуть як аналог чешських. Тобто вони копіюють маркування, але по якості досить непогані. Звісно, не оригінал, але їх можна розглядати до покупки, наче непогані за свої гроші. Це знову ж таки йде ТКР6 аналог. У них так само йдуть двойна лопасть, як на чешських. Та це йде аналог ТКР7. Бачите, вони копіюють написи чешські, але це йде виробництво Китай. Так само двойна лопасть. Але комплектація у них покраще. Вони одразу кладуть в комплекті всі прокладочки, навіть рукавички для встановлення, щоб не забруднитись. Такі вони біленькі.
Та масло, щоб перед роботою змастити саму крильчатку, щоб не було потім проблем. Взагалі при встановленні будь-якої турбіни краще прокапати маслом крильчаточку, змазати все вручну, а тільки потім встановлювати і робити на ній. Відправити можемо по території України, також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Спочатку звертайтеся до нас за цим номером телефону, уточнюйте наявність та ціну за товар. Якщо все влаштовує, тоді вже можете звернутися до цих перевізників. Молдова Сергій вам допоможе довести. Латвія, Литва, Володимир. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактор МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки, які в нас з'являються. Якщо щось зацікавило, звертайтесь за цим номером телефону. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.